Добрий день! Сьогодні виконаємо обчислення у табличному процесорі. Вам необхідно на Google диску створити Google таблицю за зразком, заповнити пусті клітинки за допомогою формул. Зразок у нас у вигляді малюнка, тому ми його копіюємо, переходимо до Google таблиці. Я вже малюночок вставила і набрала табличку. Нагадую, як заходити в Google таблиці. Відкриваємо Google, додатки Google і зеленого кольору таблиці. Обираємо порожня табличка. <coughs> Далі таблицю форматуємо. Обираємо усі межі. І зафарбуємо кольором. Ось так. Так, тут дані щось не всі прописала вірно. Табличка нам уже не потрібна, її можна видалити. Далі заповнюємо, дивимося, що у нас пройшли. Перший турист у нас йшов кількість кілометрів перший день, другий день та третій день. Усього було 5 туристів. Нам необхідно порахувати, скільки туристом кілометрів пройдено взагалі за всі 3 дні. Кожна формула починається з дорівнює. Тому пишемо дорівнює перший день, натискаємо на клітиночку B3, додати до другий день і додати третій день. Коли вже у нас всі три складові готові доданки, можемо натиснути Enter. Далі ось пропонує програма автозаповнення. Можна його погодитися і виконати. А ми скопіюємо формулу. Натиснули на клітинку Е3, подивилися, у нас ось формула — це є сума усіх днів, що йшов турист. І підводимо до крапочки, яка знаходиться в правому нижньому кутку нашої клітинки, і зажимаємо ліву кнопку мишки, протягуємо через усіх туристів. Формула модифікується під кожен рядочок. Можемо це перевірити. Натискаємо на клітиночку Е4 І дивимося, що у нас B4 додати до C4 і D4. Тобто видно, що стовпці будуть ті самі, а рядки відбулася модифікація формули B5 додати C5 додати D5. Залишилося порахувати усього за день, скільки пройдено усіма п'ятьма туристами. Виконуємо те ж саме. Дорівнює. Одразу пропонує програма допомогу і сума від B3 до B7. Можна подивитися, B3 це у нас буде перший турист, B7 п'ятий останній. Тому можна погодитися. Натискаю, у мене виходить сума в діапазоні клітинок від B3 до B7. І копіюємо формулу на усі 3 дні змагань. Можна перевірити. Так, сума від C3 до C7. Тобто порахована сума стовпчика C і сума стовпчика D. Далі потрібно таблицю назвати. Натискаємо на електронну таблицю без назви і підписуємо туристичними змаганнями. Так. Далі треба прикріпити до класруму роботу. Тобто зайти до класруму, натиснути по плюсику «Додати», обрати Google Диск, назва буде «Туристичні змагання» і роботу здати. Бажаю успіху!